Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Олександр, і це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Ось, трішки насипав зерна, тому що качки з індиками у подвір'ї вже все з'їли. Так що трішки ще насипав, нехай їдять. Уже качок у нас трішки поменшало. Е, частинку ми прибираємо. Там одна качечка шкуньгала. Інша була стара, ми їх прибрали. Залишилося в нас, здається, сім молодих качок. Так, і розкажу, що до чого, тому що була у нас така одна неприємність. Щось залізло до нас в огорожу, <clears throat> там, де в нас кури і гуси, і подушило нам і качки, і кури. Ось це такий індик наш. Це з яєць з Рівненщини. Ось такий же гарний, гарний. Так, і, здається, вісім качок задушило і дві курки. Так що ось так. Не знаємо ні що то було. Чи собака, чи лис. Ну ось так, така в нас була неприємність. Тому зараз усіх ми перевели качок сюди. Будуть у хліві сидіти. Тут і ходить одна курка з ними, оця, звичайно. І ось тих двоє. І також два індика. Одна індичка пропала, я, здається, напевно, вам казав, так. Ну, щось з нею було, тому що одного дня нічого їй не було, а наступний день, ну, така картина була. Ось так, трішки в нас така неприємність. Але нічого, головне, що ми живі, здорові, все добре. А все решта буде. Ось так, їдять. Дві качечки ми вчора прибрали на м'ясо, такі не дуже великі. Так що ще там у нас є півники, також треба буде прибрати. Так, по кролях залишилася одна кроличка. Отут кролик. Тут кролиця пропала одна, то така в неї щось на шиї було. Така чи гуля, чи десь укололася, напевно, в сітку. Ну, пропала, була така маленька. І не на м'ясо, і не на життя. І тут такий кролик. Одну кроличку ми продали звідси більшу. Так що цю ми дали вже до кроля спарували. Чекаємо вже. Декілька днів тому дали. Так. А тут перша курочка сідала нестися, ну ще немає яйця. Ота така риженька, що я вам показував. Так, водичка є, сіно є, поки їдять сіно і зерно. Там уже будуть якісь соковиті корма, та й буде в них щось краще. Так. Ну і деколи даємо і хліб якийсь, і морква, якщо є, так що вони в нас гарненькі.
Так, і хочу посіяти зараз перець. Ось. Маю таку зерносуміш купив. А це не реклама, зараз покажу. Ось така для розсади. Маємо такий домашній перець. Вибирали, дуже гарний. І отак буду насіювати. Так. Зараз трішки порозподіляю і все. Так я дуже пінцетом ніколи не розкладаю, так насію, насію. Що з'їде, то з'їде. Там прорідиться, розпікується і все буде гарно. Ось так. Так що тут немає ніякої проблеми. Так, гарно посіяли. Зараз підсипеться землею, трішки пролиється і все буде гарно. Так що ось так, все, доста. Тут ще залишиться ще на один лоточок, уже посажу трішки пізніше, бо немає зараз вільного лотка. І будемо вже завтра, повинне прийти насіння. Ми замовляли. Буде на пошті, заберу вам покажу. Трішки я пропав знову, бо те се не вспівається. Так що вибачайте, будемо помаленьку повертатися. Ось так. Ну і ось все, накрив, зараз пролию під плівочку і на підвіконня. Ну і ось такі наші нутрії. Насипаю їм тирси, щоб було їм тепленько, м'якенько, сухенько. Зараз треба ще буде досипати трішки. І ось так, такі вони гарненькі у нас. Це хлопчик і ось цей хлопчик, так. А це три дівчинки. Ця, ця і ця.